А що робите, коли стріляють?
Сидимо в хаті і граємо в Standoff два.
Йдемо в підвал.
Так, Ігор, розкажи, будь ласка, коли ти чуєш, де щось свистить, щось там, що ти повинен робити?
Лягать на пол.
На землю, якщо ти на вулиці, так?
Закривати голову руками.
Так, діти знають.
Хаммер, хаммер, леопард.
А звідки ти знаєш всю цю техніку?
Їзде.
Це менша кількість наших дітей, які тут зараз не бояться нічого. Хлопці, давайте сюди швиденько. Давайте становіться на нашу туди до диванчика.
Давай, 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 давай. Заходи, заходи.
Швиденько, швиденько, дуже мало часу. Давайте. Діти, сідаємо, включаємо свої телефони.
Мені повезло, я взяв.
Ну, молодець. Мені ноутбук нести. Я включу зараз.
Хто со мною буде сидіти на телефоні?
Підключимо Starlink. Так, от нашим управлінням освіти надано нам для навчання два ноутбуки.
Вон тобі котик бігає.
З миру по нитки, як кажуть, і назбирали.
Генератор.
Да, генератор обов'язково нам надали.
Ура, я в Standoff поиграю. Заходи до мене.
В селищі Ямпіль сімнадцять. І ще в нас діти навчаються, село Закітне є, там п'ятеро дітей, і е, Крива Лука, знаєте, де це? Там троє дітей. Де діти приїздять, де батьки привозять, даю з батьками консультації проводимо. І вони там уже вдома на сімейній формі навчаються самі. Привозять завдання. Зараз Starlink включили. Діти, під'єднуємося, будь ласка, заходьте.
Егорчик, давай, а ну покаж мне. Мастер-класс, давай.
Я?
Давай, давай, ты.
Як ти у нас виконуєш домашнє завдання?
Та не включила.
Та тихенько.
Я не включила, я не...
Перепровіряйте, вже повинно бути.
Е-е, нема. У мене нема. Я в Standoff буду грати.
Ігор, ми зараз виконуємо домашнє завдання.
Що? У мене немає його, я стендофф.
А тоді у нас буде вільна хвилинка для власних потреб.
О, Максима нету в сети.
Ну, у нас якби оформлено як освітньо-консультаційний пункт. На дому він у нас іде. Тому от, на жаль, що такі умови у нас, але ну, що маємо, те маємо.
А що сталося зі школою?
Ну, розбита, бачите, що з нею. Ну, на даний час я гадаю, що там небезпечно дітям.
Сім, по засаду сіла, а другого нас двоїх уб'є.
А є якийсь час, коли вони
Що? Коли що?
коли починають?
Та ну, хто зна, що в них у голові? Коли захотіли, тоді й почали. Це ж таке. Кожна людина особистість.
Тому
Убив, убив.
Він мурчить.
<laughs> чи то українці, чи росіяни, всі вони люди. І тому хто знає,
Є.
Ну, як Віка каже, росіяни не люди.
ну не люди, чи не люди, чи ну вони ж то розуміють, мозги в них є.
Орки.
Я кидаю бомбу.
Смотря у кого.
Ну, ото так.
А часто спускаєтесь в підвал?
Часто, не часто, ну буває.
Ви там живете?
Ну, ми живемо, так, ми живемо. Вони у мене на даний час, і я несу за них відповідальність. Тому я вважаю, що найкраще буде десь в безпечнішому місці. Батьки заберуть їх все, там далі хай вони самі з ними. Наше зобов'язання провести заняття. За графіком виходимо на онлайн-консультації. Так, вчителі пояснюють тему дітям, яку їм не зрозуміло.
А если я сейчас катку солю, мене...
П'ятий клас, Даш, іди сюди. Тестування. Вчитель надає нам тестування.
А ну, красуня, давай, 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 давай.
Діти переходять за посиланням і продовжують,
А, хай. Нет.
А чого в мене українська література не проходить?
продовжують виконувати.
Матч кончился, есть.
Тобто зарубіжна.
Ну, складно. Ну, на даний час, якби, ну, от так от, чуєте як?
Гради полетіли.
Ну, так от. Було складніше, звісно, у нас. Ну, за кожну дитину несемо відповідальність, звісно. Так, що тут у нас?
Шесть раундов.
Другий клас.
Мы як боти сливаемся.
Намагаємося виконувати. Ну, як виконуємо, так і є. Вчителі там перепровіряють наші завдання, спілкуються. Також, також вчителі дехто приїздять сюди. Ось нещодавно були вчитель фізкультури, теж проводила для дітей деякі гімнастичні вправи. Вони виїжджають сюди інколи. Складно, я вам кажу, що хотілося б, щоб було б краще, але ж кожен раз ми не вгадаємо, коли воно як.
Проінструктовані, типу, що робити, якщо вже десь ближче?
Так, Ігор, розкажи, будь ласка, коли ти чуєш, де щось свистить, щось там, що ти повинен робити?
Лягать на пол.
На землю, якщо ти на вулиці, так?
Закривати голову руками так.
Так, діти знають, батьки всі тут. І діти теж саме. У нас тут на, на той час було сорок дві дитини, всі залишилися тут. Я навіть не знаю чого. Можливо, ну, натура в нас така, що ми не можемо зірватися і поїхати.
Тобі надо на турнике заниматься, ты не умеешь на турнике заниматься.
Можливо, так. Дуже складно.
Ти теж.
Змінити своє осіле місце. Ми,
У нас Олена Миколаївна живе в підвалі.
ну,
Ми її ніяк оттуда не виколупуємо, <laughs> бо не можемо.
ну, ну, не можемо. Ну, знаєте, як ото пережили таке, так що
В родных стенах всегда лучше.
страшнувато інколи.
Все буде добре.
Та, ну, будинок розбитий, ну, що зробиш?
Не хвилюйтесь. Таке життя.
Таке життя, да, всі ми надіємося на найкраще.
А що робите, коли стріляють?
Йдем?
Сидим в хаті і граємо в Standoff два.
Йдем в підвал.
Йдете, ходите в підвал?
Да.
На даме налетели.
Не страшно?
Очень страшно.
Нет. Не, нет.
Страшно.
Нет.
Та що там не страшно? Скажи, що тобі не страшно.
Каждому по-разному.
Когда кассеты лягали, я ничего не делал. Какого хрена ты зашла до мене?
Переходь за посиланням.
Я тебе сейчас ножа буду вырубать.
А, електронна почта.
Ігор, а ти вмієш відрізняти, що стріляють?
Да. Оце сейчас прилетела эта Россия.
А скільки тобі років?
Тринадцать.
дванадцять. Ти не виїжджала?
Нет.
Ні. Лишалась тут з батьками?
Да.
А хотіла б виїхати? Ні.
Не.
Подобається тобі тут? Чи чому ти лишаєшся?
Ну, здесь мой дом, а туда поедешь. Уже мой друг и подруга выехали. Не хочу туда.
І що там?
Подруга на второй день отравилась.
У кожного свої історії.
С другом никто дружить не хочет, потому что он с Донецкой области.
Сейчас.
Що я вам можу? Ви самі все чуєте.
Пійоти.
Тому я гадаю, що потрібно завершувати це все. І
Я не сказав.
молодець. О, ну бачите, буду зараз всіх своїх котів.
Як ви оцінюєте, от коли там можна відправляти?
Так що дитину ні, ми возимо. Якщо спокійно, ми самі привозимо на два часа, я привезла і займалися і поїхали додому. Ні, сам він у мене не їздить. По обстановці, як Єлена Миколаївна каже, обстановка, і ми дивимося. Так що ні, все нормально. Страшно. Кожен день страшно. Ну, жизнь так, наверное, устроєна, що ми повинні вдома сидіти.
Настоящий талант.
А не думали виїхати?
Думали, чоловік е, настаивал, це не тот самий, ну нет. Не хочемо ні я, ні дитина. Всі вдома.
А як вдома? От чим займається малий?
Телефон, Лего. У нас Лего. Ти можеш сюди повернутися? Він у нас любитель Лего. У нас стільки всього там, так що <laughs> буде желання, приїжджайте, подивіться.
А можна до вас в гості? <laughs> Напроситись?
Можна, ми недалеко тут живемо. Так що заїжджайте, побачите, чим у нас дитина увлікається в цю війну. <laughs> І уроки зараз на даний момент, і Лего у нас.
То, що забор.
Ну, сейчас.
Ой, у вас кошенята.
Троє.
Троє? А покажи, як його звати.
Хаммер, Байрактар і Абрамс.
Це ти називав?
Угу.
Є в тебе якийсь любімчик?
Угу. Воєнна база.
Що?
Хаммер, Хаммер, Леопард.
А звідки ти знаєш всю цю техніку?
Їзде.
А скучаєш за школою?
М-м.
А яка вона раніше була?
Ну, лучше, чем час.
А чого?
Ну, не знаю, потому що там багато друзей було.
У тебе є якась мрія?
Щоб війна закончилась.
А ким ти хочеш стати, коли виростеш? Думав уже?
Воєнним.
Кого будеш захищати?
Країну.
Маму, мабуть, тата ж.
Угу.
Це що?
Та чудо.
А яким має бути військовий, як думаєш?
Каска, бронежилет, форма, автомат. Серйозний, нічого не бояться.
Ти нічого не боїшся? Вообще, вообще?
Боюся, що прилетить.
А ти не хотів би поїхати до своїх друзів? Куди вони були?
М-м. Мені тут лучше всього.
Але ти кажеш, не вистачає ж їх.
Зато воєнні друзі є.
Щось дарували тобі?
Угу.
А що?
Ідіть сюди. Оце Лего мені друг под- подарив воєнний.
А як його звали?
Сережа.
А звідки він, знаєш?
З Києва. Ось тут так трехколесный квадроцикл.
Давно світла немає.
Уже больше года. Тут девять человек жило.
Сусіди ваші?
Угу.
Коли ви сюди спускаєтесь?
На ночь. Или коли бахкають.
Кожну ніч спускаєтесь?
Угу.
Коли ви перейшли сюди спати?
двадцать третьего числа.
Цього року?
Угу. Оце ж коли сусіда вбила.